Дуже класна та стильна тепленька коричнева курточка. Дуже в неї класний набитий матеріал всередині. Бачите, вона приймає форму назад, коли її стискаєш. Ось тут у нас ідуть ось такі кишеньки на кнопочках, досить місткі. Ось так у нас виглядає капюшончик, дуже класний, такий великий. Застібки у нас ідуть ось такі дві кнопочки. Всередині він іде ось такий м'якесенький з штучного хутра. Застібка у нас є блискавка, металева фурнітура, все дуже гарно прошито. Всередині ось така чорна підкладочка, дуже класний наповнювач. Буде максимально теплесенька, на рукавчиках йде така резиночка. Ось так вона виглядає взаді. А замовити ви її можете у нас на сайті I love mommy крапка com крапка U A.